Засідання Рівненського міськвиконкому цього разу розпочалося не так, як зазвичай, а з зачитування міським головою листа від депутатів Сейму з польського Любліну.
Рада міста Люблін однозначно рішуче підтримує прагнення України підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Приєднання України до групи асоційованих країн вважаємо необхідною умовою для подальшого розвитку двосторонніх відносин, що є передумовою для продовження ініціювання подальших спільних проєктів, а також укріплення ідеї демократії в наших країнах.
Уважно вислухавши текст повідомлення про європейське майбутнє, члени міськвиконкому повернулися до реалій. Начальник міського управління бюджету і фінансів Віктор Шульга розповідає, бюджет міста за 9 місяців перевиконали. Позапланово отримали ще понад 9 мільйонів гривень. Проте, переконує Віктор Шульга, проблеми все одно існують.
Були проблеми як з фінансуванням, через те, що ми практично до вересня місяця ми сиділи в позиці на покриття тимчасових касових розривів. Но весь наш ресурс по загальному фонду – це 10%, які падали на наш рахунок. По спеціальному фонду у нас проблем не було, фінансувалися всі повністю видатки, але ж ситуація в цілому не помінялася. Крім того, що ми не могли профінансувати, є ще казначейство, яке не проплачує навіть ті видатки, які нами профінансовані.
Скільки в казначействі зараз?
На сьогоднішній день 2 мільйони по загальному фонду і майже 12 мільйонів по спеціальному фонду, 14 мільйонів гривень в цілому.
Міський голова Рівного бідкається, 12 мільйонів з 14 планували витратити на ремонт доріг.
На дороги всього планувалося 32 мільйона, із них 12 пропаде, це вже точно, це субвенція з державного бюджету, більша частина. А що буде? Ну, я ще маю якесь сподівання, бо погода ніби так не саме краще для асфальтування, але ще щось можна робити. От ми сьогодні, наприклад, асфальтуємо. Я думаю, що більша половина, ну, не пропаде, а перейде на наступний рік. Тому що наші кошти переходять на наступний рік. Очевидно, що мені б хотіли в цьому році заасфальтувати, але так і буде, напевно. В казначействі зараз приблизно 14 мільйонів. Що буде до кінця року, не знаю, тому що на останній час припинили взагалі всякі перерахування. Взагалі.
Настрій міському голові покращила звістка, що розмови про розробку концепції для велосипедистів Рівного таки реалізували.
Вивчивши досвід передових міст, це є Львів, Тернопіль, Кіровоград, Полтава, робоча група розробила концепцію і подала на розгляд виконавчого комітету. Концепція містить чотири напрямки: це велопарковки, велошляхи, велосервіс, велопропаганда.
Спершу цю концепцію винесуть на громадське обговорення, а вже потім на сесію Рівнеради. У разі прийняття проекту у місті з'являться три нові велосипедні парки. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.